Дівчата в одних і тих самих сукнях, що й були минулого разу. Тобто церемонія троянд таки відбудеться. А, отак буде. Нарешті їм покажуть всіх трьох дівчат одна одній. Нарешті дівчатам покажуть, що є ще Ірочка. Інакше навіщо її було взагалі залишати, щоб не, не показати іншим дівчатам? Це має бути шок у дівчат, це має бути, ну, визвана конкуренція. Викликати треба цим ще більше конкуренції. Що я вам скажу, саме цікаве, що це буде на початку випуску. Продовження церемонії троянд буде на початку останнього випуску цього сезону. І він просто продемонструє Ірочку дівчатам. Вона буде останньою, хто вийде. Ну, все логічно, йдемо далі.
Три дівчини.
Він захотів її тут бачити.
Ну, це ми знаємо. Що...
Три вирішальні
Ну, Надін буде в істериці від того, що він захотів її тут бачити. Логічно. Далі. Які в них будуть побачення? Йдемо далі.
зустрічі.
Що ми бачимо? Ми бачимо каблучку від ювелірного дому «Сова». Ми бачимо свічечку. Ми бачимо, що каблучечка в такій цікавій коробочці, де низ тонший, ніж верх. Зауважимо це. Холостяк може переплутати, як відкривати. Це із, із рівня цієї жарту. Поїхали далі.
Я дуже хвилююсь.
Момент, від якого затамує подих вся країна.
З тобою я реально відчував, як мені запалюється щось нове.
Мені запалюється щось нове. Він може це навіть не переможниці казати.
Хто стане обраницею Тараса Цимбалюка?
Я хочу, щоб це стало початком нашої історії.
Так, нарешті нам показали каблучку. Каблучка в нас яка? Камінь один, чотири зубчика, які його обрамлюють, і багато розсип'ю камінчиків.
Перша в історії проєкту.
Я просто чую ще одні каблучки.
Хобана!
Ти дуже красиві губи, ти знаєш? І ми розчинилися одне в одному.
Червона Надін поцілунки.
Це дівчина.
У Надін вернем назад. Який манікюр?
Три вирішальні зустрічі.
Ти дуже красиві губи, ти знаєш?
У Надін бі- білий лак.
І ми розчинилися одне в одному. Це дівчина, яка не може не притягувати.
Вірочки теж білий лак. Ну, ну, їм можуть манікюри і переробити. Правильно ж? Їм просто можуть переробити манікюри перед фіналом.
У фіналі, на який чекають усі.
Дивимося на руки.
Вибір зробити дійсно складно.
Холостяк.